Обзор саджанців мигдалю, які є в наявності. Алекс, українська селекція, крупноплідний твердий сорт, дуже сильно рослий, це можу сказати з власного досвіду, самий потужний з усіх сортів, що у нас є. Джорджія, також української селекції, середньорослий, твердий сорт. Луїза, українська селекція, середньорослий, м'який сорт, тобто паперовий, як кажуть, лущиться руками без зусиль. Борозан української селекції, середньорослий, твердий сорт. Ферагнес французької селекції, твердий, середньорослий, до 3 метрів дерева. Та Ферадуель, теж француз, але м'який, паперовий, середньорослий до 4 метрів. Усі сорти мигдалю квітнуть близько 3 тижнів. Це призводить до гарного запилення в різних погодних умовах. Та все ж таки слід мигдаль висаджувати з іншими сортами для перехресного запилення.